Так, ось. Е, Добрий день. Е, Ми продовжуємо розглядати множення. Е, Давайте передивимося один приклад з домашнього завдання. Розглянемо ось цей третій приклад. Потрібно виконати множення. Ну, знову ж таки, щоб перемножити числа, бачимо, ці числа мають різні записи. Є запис у вигляді десяткового дробу, у вигляді мішаного числа, у вигляді звичайного дробу і четверте число, мішане число е, також. Е, потрібно все перетворити в один вигляд запису, або все в десяткові дроби, або у звичайні дроби у вигляді неправильних дробів. Е, буде зручніше перетворити у вигляді неправильних дробів, бо, наприклад, такий дріб, який має знаменник сім, чи знаменник дев'ять, чи знаменник три, перетворюючи їх у десяткові дроби, це будуть періодичні, без, нескінченні періодичні десяткові дроби. Бо сім десяткові дроби – це такі, яких знаменник десять, сто, тисячу і так далі, десять тисяч, сто і так далі, якась розрядна одиниця. Е, мільйон і так далі, як розрядна одиниця. Ось. А сім, чи можемо ми на щось помножити сім, щоб було десять, сто чи тисячу? Ні, ні на що не помножимо. Чи дев'ять, чи три також. Е, щоб перетворити, ми знаємо, що множник десять, він ж складається з два помножити на п'ять, так? То якщо б знаменники складалися з двійок, ми б могли доповнити множником п'ять. Якщо б складалися з множників п'ять, ми б могли доповнити множником два. І їх добуток дорівнював би десять. Їх добуток дорівнював би десять. А в даному випадку сім, три чи дев'ять, це три помножити на три, на десять, сто тисяч не перетвориться. Тому в даному випадку краще перетворювати усі дроби у звичайні. триста сімдесят п'ять тисячних. Ну, ми повинні знати е, такий дріб, що сто двадцять п'ять тисячних е, – це одна восьма. Ось запишіть собі, що сто двадцять п'ять тисячних – це одна восьма. А триста сімдесят п'ять – це три рази по сто двадцять п'ять. То це буде три восьмих. Тобто ми повинні знати, що триста сімдесят п'ять тисячних, виходячи з того, що сто двадцять п'ять тисячних – це одна восьма, це буде три восьмих. Ну, можливо, це важко запам'ятати, то можемо записати, е, звичайно, ось, що це є триста сімдесят п'ять тисячних, а потім виконати скорочення. Ось, але це буде три восьмих. Е, мінус е, серед чотирьох множників лише один від'ємний.
Завершив.
Е, Зараз ми подивимося, чому саме виходить три восьмих. Ем, ну, давайте ми ось тут зробимо е, спрощення, а потім вже в прикладі напишемо результат. Е, так, отже, е, будемо виконувати скорочення, е, щоб дійти до е, оцих, і ми тоді побачимо, що ми зможемо дійти до три восьмих. Так, триста сімдесят п'ять і тисячу точно можна поділити на двадцять п'ять, так? Е, ну, або по ознаках подільності точно можна поділити на п'ять, можемо ділити поступово. Ділимо на п'ять. Е, тисячу ділимо на п'ять і триста сімдесят п'ять ділимо на п'ять. тисячу поділивши на п'ять, десять на п'ять – два, і ще два нулі буде двісті. Тоді триста сімдесят п'ять ділимо на п'ять. Ну, триста п'ятдесят ділиться на п'ять. Табличка множення тридцять п'ять на п'ять – це сім, тобто буде сімдесят. І ще двадцять п'ять на п'ять буде п'ять, тобто буде сімдесят п'ять. Ось, поділивши триста сімдесят п'ять на п'ять, ми отримали сімдесят п'ять. Бо е, триста п'ятдесят на п'ять буде сімдесят, бо тридцять п'ять на п'ять – сім, і двадцять п'ять на п'ять буде п'ять, сімдесят п'ять. Знову ділимо на п'ять, е, можна знову поділити на п'ять. Ось поступово ділимо. сімдесят п'ять на п'ять, е, то п'ятдесят на п'ять і двадцять п'ять на п'ять, то це десять і п'ять, п'ятнадцять. Ось, е, двісті на п'ять, то це двадцять на п'ять, чотири і нуль, сорок. І знову можна поділити на п'ять. п'ятнадцять поділивши на п'ять буде три, а сорок поділивши на п'ять буде вісім. Ось, виконавши поступове скорочення, ми три рази поділили на п'ять, одночасно і чисельник, і знаменник за основною властивістю дробу. В результаті отримали три восьмих. В результаті скорочення ми отримали три восьмих. Але такі числа часто зустрічаються. Ось ми повинні знати, що сто двадцять п'ять тисячних – це восьма частинка. сто двадцять п'ять – це восьма частинка від тисячі. Тобто сто двадцять п'ять тисячних – це одна восьма. А триста сімдесят п'ять – це три рази по сто двадцять п'ять, тобто це вже буде три восьмих. Іноді ще використовуються дроби п'ять восьмих. п'ять восьмих – це п'ять разів по сто двадцять п'ять. п'ять на сто двадцять п'ять, п'ять на сто, п'ятсот, п'ять на двадцять п'ять, сто двадцять п'ять. Це шістсот двадцять п'ять тисячних. Тобто п'ять восьмих – це буде шістсот двадцять п'ять тисячних. Іноді такі дроби також використовуються. Ну, а ми зазвичай знаємо ще які дроби. Одна друга – це п'ять десятих. Одна четверта – це двадцять п'ять сотих. Одна четверта – це двадцять п'ять сотих. І також ми повинні знати ще три четвертих – це вже сімдесят п'ять сотих. Три четвертих – це сімдесят п'ять сотих. Так, запишіть собі ці перетворення.
Отже, це такі скорочені перетворення. Давайте ми продовжуємо, запишемо оцей результат замість триста сімдесят п'ять тисячних. Відразу ось ми тут збоку собі окремою дією виконали скорочення і отримали в результаті три восьмі. В цьому добутку ми бачимо, хтось підносить руку, прошу. В цьому добутку ми бачимо лише один від'ємний множник, тобто це є непарна кількість від'ємних множників один. І тому весь результат буде від'ємним. Щоб для зручності ми оцей мінус можемо винести наперед і поставити перед першим дробом мінус, щоб потім дужки, ось ці дужки не ставити, то ми собі мінус поставимо наперед. Друге число одна ціла п'ять сьомих перетворимо у неправильний дріб. один на сім – сім, додати п'ять – дванадцять. Це буде дванадцять сьомих. Помножимо на чотири дев'ятих. І дві цілих одна третя, два на три – це шість, додати один – сім. Буде сім третіх. Так, виконуємо спрощення. Можемо це все написати під одною спільною рискою дробу, перемноживши між собою усі чисельники і перемноживши між собою усі знаменники. Однакові множники скорочуються. Ось бачимо, наприклад, три і три скоротиться. Поділивши на три, буде один та один. сім та сім скоротиться. Поділивши на сім, буде один та один. Наприклад, чотири і вісім ділимо на чотири. Тут буде один, тут буде два. Наприклад, дванадцять і дев'ять ділимо на три. Тут буде чотири, тут три. І ще ось ця двійка, яка ми отримана від скорочення, можна, можна скоротити з четвіркою. Поділивши на два, тут один буде, тут два. Все, ми виконали всі можливі спрощення. Напишемо результат. Дорівнює мінус, перемножуємо усі числа, які отримали після скорочення, між собою перемножимо. Так? Ось один множимо на два буде два, на один буде два і на один буде два. Так? Тобто серед множників всі одинички, одна двійка, значить добуток буде два. Е, у знаменнику один на один на один буде один і на три буде три. В результаті ми отримали мінус дві треті. Чи така у вас відповідь вийшла? Добре, давайте тоді переходимо далі. То ми тільки звірялися, тому швиденько переходимо далі.
Так, розглянемо ще одне завдання е, цієї теми. Розв'язати рівняння. Ем, ну, то ми перемножуємо так, а потім шукаємо х як невідомий множник. Ми перемножуємо і шукаємо х як невідомий множник. Е, так, ну ось тільки перше давайте зробимо. Е, так, отже, е, ми знаємо переставна властивість, тобто ми могли би мінус дві десятих і мінус сім десятих за переставною властивістю між собою перемножити. При множенні мінус на мінус буде плюс, два множимо на сім – це чотирнадцять. І в цих двох множниках е, є дві цифри після коми разом. В першому множнику одна цифра після коми, в другому множнику одна цифра після коми, тому дві цифри, рахуючи з кінця, відділяємо комою. Ось, і виходить, ось тут буде кома. А перед немає цифр, то ми доповнюємо нулем. нуль цілих чотирнадцять сотих х дорівнює нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Так, знаходимо тепер х як невідомий множник. Добуток вісімдесят чотири сотих будемо ділити на відомий множник чотирнадцять сотих. Виконаємо ділення. Пригадаємо, щоби виконати ділення на десятковий дріб, потрібно зробити попереднє перетворення, переставити кому. Ми дивимося на друге число, на дільник. Тут треба кому переставити в кінець, щоб отримати натуральне число чотирнадцять. Ми кому переставили раз, два, два знаки, тому і ось тут раз, два, два знаки переставляємо кому. І вийшло ділення вісімдесят чотири на чотирнадцять. Ми однакову кількість переставляємо кому знаків, однакову кількість знаків переставляємо кому в діленому дільнику. Тут на два знаки, значить і тут на два знаки. Але в першу чергу звертаємо увагу на друге число, на дільник. вісімдесят чотири ділимо на чотирнадцять. Е, ну, беремо по... Скільки беремо? Скільки разів число чотирнадцять вміщатиметься в числі вісімдесят чотири? Ну, якщо п'ять, то це п'ятдесят і двадцять, сімдесят. Так, значить, пробуємо шість. шість на чотири – двадцять чотири. чотири пишемо два далі, шість на один – шість, а два – вісім. Ось різниця нуль, ділення завершено, в результаті ми отримали шість. Отже, відповідь х дорівнює шість. Так, е, плюс получилось так, бо тут вже получилося плюс, і ми плюс плюс буде плюс. Так, запишіть, будь ласка.
Переходимо до наступної теми. Будемо сьогодні розглядати розподільна властивість множення. Розподільна властивість множення. Так, отже, в чому полягає ця властивість? Ми вже розглядалися в п'ятому класі. Якщо в дужках ми А додати Б множимо за дужками на С, то можна виконати ці дії наступним чином. Оцей множник С помножити на А, і потім додати множник С помножити на Б. Ми так якби розкриваємо дужки. Так, оце називається розподільна властивість множення. Ем, пізніше ми це частіше будемо називати розкриття дужок. Так, ми оцей множник С множимо на кожен доданок, що є в дужках. Ось С множиться на А, С множиться на Б, а отримані добутки додаються. Е, так, подивимося, як можна застосовувати е, цю властивість на прикладах. Ось тут є такий приклад. Е, мінус три додати сім помножити на мінус два. Значить, оцей множник мінус два множиться. Е, ага, тут і приклад на те, щоб переконатися, що ця властивість є правильною. Ми спочатку додамо е, мінус три додати сім буде чотири. І чотири помноживши на мінус два буде мінус вісім. Ось, виконавши дії звичайним способом, спочатку в дужках дію додавання, потім множення за дужками, ми отримали мінус вісім. А тепер той самий приклад спробуємо виконати, використавши розподільну властивість. Ось, множачи цю суму в дужках на мінус два, ми на мінус два множимо кожен доданок. Розкриваючи так, і розкриваючи дужки, множимо кожен доданок. Мінус три, мінус три множимо на мінус два, мінус три множимо на мінус два, і другий доданок сім множимо на мінус два також. Так? Тобто кожен доданок ми множимо на мінус два. Мінус три на мінус два, мінус мінус буде плюс, і три на два буде шість. сім плюс сім на мінус два, плюс на мінус буде мінус. сім на два – чотирнадцять, буде мінус чотирнадцять. Отримані добутки додаємо. Додавання двох чисел з різними знаками. Плюс шість мінус чотирнадцять, від більшого віднімаємо менше. Від чотирнадцяти віднімаємо шість, буде вісім, і знак ставимо той, що був біля більшого числа за модулем, мінус. Ось ми побачили, що отримали той же самий результат, скориставшись розподільною властивістю множення. Розподільна властивість множення справджується для будь-якої кількості доданків в дужках. Тобто, якщо в нас в дужках два доданки, то ми множник С множимо на два доданки. Якщо б в дужках було три доданки, чотири доданки, п'ять доданків, ми б множник С множили на кожен з цих доданків.
Ось це буде називатися розкриття дужок. Все ж таки, вже ось тут ми це в п'ятому класі ми ще це не назвали розкриття дужок. Ну, в принципі, також було вправі написано. В принципі, також називалося, якщо я не помиляюся. А ось тут ми більше вже так будемо це назвати. Заміну виразу А плюс Б помножено на С на вираз А С помножено на А, С помножено на Б і додати ці добутки, або виразу С помножено на А плюс Б виразом С на А плюс С на Б. Тобто ми бачимо, що цей множник С може бути з правої сторони, тут множення, а може бути і з лівої сторони. Так, то є одне й те ж саме. Від перестановки множників добуток не змінюється. Е, так, також будуть називатися розкриттям дужок. Розкриттям дужок. Давайте подивимося другий приклад. Потрібно розкрити дужки. Тобто ми оцей множник е, мінус чотири будемо множити на кожен доданок в дужках на мінус п'ять а і е, на плюс сім будемо це множити. Так же само в другому прикладі, ну давайте поки що подивимося перший приклад. Ну, ми можемо, в принципі, самостійно це розв'язати. Е, так, ось. Е, мінус чотири. Ось ми можемо собі навіть записати це. Е, перший приклад. Е, перший приклад ми пишемо ось так. Е, мінус чотири. Е, мінус чотири помножити на мінус п'ять а. Зверніть увагу, між числом та дужкою множення не пишеться, але ми розуміємо, що це є дія множення. Е, так, дорівнює. Розкриваємо дужки. Тобто оцей множник мінус чотири ми множимо, а тепер же множення треба писати на мінус п'ять а, на мінус п'ять а і е, додавання було в дужках, також мінус е, чотири множимо на сім. Е, дорівнює. Мінус чотири на мінус п'ять, мінус на мінус буде плюс, так? А чотири на п'ять – це двадцять, тобто буде двадцять а. Мінус чотири на сім буде мінус двадцять вісім. Можна записати додати мінус двадцять вісім, або можна також записати просто е, мінус двадцять вісім. Так як додати мінус двадцять вісім – це ніби перед дужками плюс, розкриваючи дужки, залишаються ті самі знаки, тобто залишається мінус двадцять вісім. Це результат першого прикладу. Давайте подивимося другий приклад. У другому прикладі, так, може я його окремо напишу. Е, у другому прикладі, е, так, у другому прикладі, так, зараз почекайте, я запишу, щось там мене питаються. Е, Розглянемо другий приклад. Розглянемо другий приклад. Отже, сім а ми повинні помножити на кожен доданок в дужках, розкриваючи дужки, так, на мінус п'ять b плюс, на плюс три і помножити також на мінус два m, на мінус два ем. Ось. Дорівнює. Давайте розкриваємо дужки. Е, так, тобто кожен сім а множимо на кожен множник. Так, щоб ми швидше перемножили, е, давайте будемо так усно множити. сім а множимо на мінус п'ять б. Ну, сім множимо на мінус п'ять. сім на п'ять – тридцять п'ять, але плюс на мінус буде мінус. Це буде мінус тридцять п'ять. І множники А Б дописуємо. Е, множники А Б дописуємо. Так як за множниками А та Б ховаються невідомі числа, то ми, ми просто їх допишемо. Так, тут в мене вже вийшло Б англійське, я тут ось таке писав. Давайте я тут зміню. Ось множник Б дописуємо. Тепер сім а множимо на плюс три. Плюс на плюс буде плюс. Спочатку при множенні визначаємо знак. Плюс сім на плюс три буде плюс. Я пишу плюс. І тепер множимо. сім на три – це двадцять один. І ще множник А. І ще множник А допишемо. Е, Третій добуток сім а множимо на мінус два ем. Враховуємо знаки. Плюс сім множимо на мінус два, плюс на мінус буде мінус. Пишемо мінус, ну а сім, пишемо мінус, ну а сім на два – чотирнадцять. І ще є в нас буквені множники, А М, ми на них перемножити не можемо, то ми просто їх допишемо. Ми просто їх допишемо. Е, так, ось, е, ось такий получився результат. Так, запишіть, будь ласка. Уважно. Е, так, переходимо до наступного. Е, ту ж саму розподільну властивість множення, якщо ми розкривали дужки, то вона виконується в одну сторону, але ту ж саму розподільну множ... властивість можна застосовувати і в зворотньому порядку. Тобто, маючи суму чи різницю ось таких добутків, тут є множення А на С, тут є множення Б на С. І в цих двох добутках ми бачимо спільний множник С. Так? Ми нібито оце розкривали дужки і множили оцей множник на А і на Б. Так? Отримані добутки додавали. Але можна зробити зворотню дію, як ми казали, оцей спільний множник С винести за дужки. Множник С якби забираємо, його виносимо, цей вираз ставимо в дужки, і множник С виносимо за дужки. Так, і отримаємо ось такий результат. В дужках залишається з першого добутку А, множник С ми забрали, з другого добутку Б, множник С ми забрали. Між добутками була дія додавання, так і пишемо додавання.
А оцей множник С пишемо один раз е, за дужками, бо він множиться на весь вираз в дужках. Так? Бо цей вираз додавання береться в дужки, значить це означає, що ми на цілий вираз множимо. Так, і ось таку заміну виразу А помножити на С, додати Б помножити на С, на ось такий вираз, або виразу С на А плюс С на Б, ось таким виразом називатимуть винесенням спільного множника за дужки. Ось в цих двох добутках є спільний множник С, ми його виносимо за дужки, значить ця дія так і називається – винесення спільного множника за дужки. Давайте розглянемо на цьому приклади. Потрібно винести за дужки спільний множник. Потрібно винести за дужки спільний множник. Так, отже, перший вираз е, сім ем відняти сім ен. Ось, тут є два добутки. сім помножити на m – це перший добуток, а сім помножити на n – це другий добуток. В кожному з цих добутків ми бачимо спільний множник сім. Оцей спільний множник сім можемо винести за дужки чи в ліву сторону, чи в праву сторону. Від перестановки множників добуток не міняється. З першого добутку в дужках залишається множник m. Е, Між добутками була дія віднімання, так ми і пишемо. З другого добутку ми сімірку забрали, множник n залишається. Закриваємо дужки. Ось це такий перший приклад. Розглянемо другий приклад. чотири а додати, відразу за мною записуйте, додати вісім б і відняти чотири. чотири. Ось. Нам потрібно винести спільний множник за дужки. Так, як би ми оці добутки, тут є три добутки. Перший добуток, четвірка множиться на А, другий добуток вісім множиться на Б, ну і третій ніби не добуток, але ми завжди можемо подати будь-який вираз у вигляді добутку, помноживши його на одиничку або розклавши на множники. Давайте ми запишемо ось так. Тут є чотири а, додати замість восьми ми можемо написати, що це є те ж саме, що чотири помножити на два б. Так, ось чотири помноживши на два б буде вісім б. Відняти, і тут ось цей множник чотири, вираз чотири можемо домножити на одиничку, щоб подати це у вигляді добутку. І тепер ось ми бачимо, що всюди є множник чотири. Так? У першому добутку присутній множник чотири, у другому добутку присутній множник чотири, і у третьому добутку присутній множник чотири. Так, між четвіркою та буквою А множення не пишеться, між цифрою та буквою множення не пишеться. Так? Між числами пишемо множення, і тут між числами множення пишемо.
Всюди виносимо оцей множник, е, спільний множник за дужки. Четвірку виносимо за дужки. З першого добутку залишається А. Між е, першим та другим добутком діє додавання. З другого добутку залишається два б. Е, між другим та третім добутком діє віднімання. І ми четвірку забрали за дужки, обов'язково на її місці має залишатися одиничка. Так, ми собі тому і дописали цей множник один. Можна його не дописувати, але якщо ми виносимо чотири за дужки, то на його місці в дужках обов'язково лишається одиничка. Так, ось такі приклади. Запишіть, будь ласка. І залишився нам ще один приклад використання розподільної властивості множення для обчислення виразів. Тобто ми оцю властивість повинні вміти застосовувати для спрощення виконання різних обчислень. Давайте подивимося, як тут це виконувати. Ось ми бачимо перший добуток. Так, скористаємося розподільною властивістю. Так, перший приклад. Перший приклад. Мінус сорок дев'ять помножити на одну цілу сімдесят дві сотих і мінус п'ятдесят відняти п'ятдесят один помножено також на одну цілу сімдесят дві сотих. Тобто, що ми тут бачимо? В цих двох добутках присутній спільний множник. Ось тут один добуток, тут другий добуток. Між добутками діє віднімання. Ну, або можна додавання поставити, додати в мінус п'ятдесят один. Е, і ми бачимо, що в цих двох добутках є спільний множник, ось це число. Ми можемо це число винести за дужки. Чи в ліву сторону, чи в праву сторону виносимо спільний множник за дужки. одну цілу сімдесят дві сотих. З першого добутку залишилось число мінус сорок дев'ять, з другого добутку залишилось число мінус п'ятдесят один. Це два від'ємних числа. Ми все сприймаємо як дію додавання. Це додавання, тобто завжди плюс можна тут поставити, взявши оце в дужки. сорок дев'ять і п'ятдесят один – це буде сто, але мінус, так, додавання двох від'ємних чисел, результат додатній. Помножити на мінус сто, множачи на сто, кома переставляється два знаки, бо сотня має два нулі, плюс на мінус буде мінус, і переставивши кому буде сто сімдесят два. Мінус сто сімдесят два. Ось результат. Подивимося другий, ще ось цікавий другий приклад, і вже, вже завершимо. Так. Е, мінус дев'яносто вісім, як можна швидко помножити на двадцять п'ять. дев'яносто вісім – це майже сто. дев'яносто вісім – це майже сто. Ми можемо замість дев'яноста восьми написати, що це є мінус сто додати два. Мінус сто додати два буде мінус дев'яносто вісім, правильно? І помножити на двадцять п'ять. Так буде простіше. Число близьке до круглого числа можна писати як сума чи різниця якихось чисел.
Е, Мінус сто множимо, е, мінус сто тоді множимо на двадцять п'ять, е, додати, і два множимо на двадцять п'ять. Ось, дорівнює. Е, Так, мінус сто на двадцять п'ять, то буде мінус двадцять п'ять і два нулі, дві тисячі п'ятсот, мінус, так, і додати два на двадцять п'ять, це ж буде п'ятдесят. Додатнє і від'ємне число при обчисленні ми від більшого віднімаємо менше. Від мінус дві тисячі п'ятсот відняти п'ятдесят, то буде мінус, і результат буде від'ємний. Мінус дві тисячі чотириста п'ятдесят. Ось відповідь. Так, так, завершуємо запис. Дописуйте, будь ласка.